Я чекаю сина. Сина чекаю вже год і шість місяців. Пропав він на Херсоні, на островах. Остров Потьомкіно. Поїхали на завдання, на лодках. Нема.
Як він взагалі пішов на службу, добровольцем чи мобілізували?
З перших днів. Ну як, доброволець мобілізований.
Якісь новини були за цей час від нього?
Ніяких. Ніяких.
А зверталися до якихось служб?
Кругом звертаємося. Ніхто нічого.
Кажіть, кого ви чекаєте?
Брата.
Коли він зник, розкажіть.
Він зник дванадцятого лютого цього року. Вже чотири місяці. Покровський напрямок.
А що кажуть? До, ну,
Нічого, була атака дронів. І хлопці евакуювалися. Все, що нам відомо.
Коли він почав служити?
Його у жовтні місяці двадцять четвертого року забрали. Тобто зовсім, зовсім недовго.
Ви вперше на цій акції чи ні? Ні. Із Кременчука?
Да, з Кременчука.
А це...
А це донька мого брата.
Розкажіть, кого чекаєте?
Чоловіка. Чоловіка зник двадцять першого квітня двадцять п'ятого року, чотирнадцятого лютого він був мобілізований двадцять п'ятого року. Тільки після навчання шість днів. І був прикомандирований в сімдесят дев'яту бригаду, їх відправили на бойове завдання.
А який це приблизно напрямок?
Константинопіль, це Волновахський район, Донецька область.
Чи звертались кудись і чи є якісь новини, можливо?
Зверталась всюди вже, куди тільки можна і не можна. Ні, нічого немає. Ніяких новин немає. Через чотири дні буде два місяці, як я, ну, не знаю, що він, де він, ніякого зв'язку з ним немає, нічого.
Я хочу звернутися до мешканців міста Кременчук перше і ще раз нагадати, що е, у нас війна, що в полоні знаходяться військовополонені і що е, є безвісті зникли. Наразі акція «Полон вбиває» об'єднала тих, хто безвісті зник, і тих, хто в полоні. Ці акції нагадують людям, нашим мешканцям і міста Кременчук, вони всі українські, проходять в кожному місті, нагадують про військовополонених і нагадують нашому керівництву. Коли мене питають, навіщо ви виходите, для того, щоб нагадати. Тому що під інформаційним впливом, в якому ми живемо, люди, да, втомилися, вони забувають про те, що є військовополонені. Обмін іде, да, він іде, дякуючи, але тільки що поспілкувавшися з рідними а, захисників Маріуполя, Ну, поки що немає жодного захисника Маріуполя, якого обміняли, і ну, саме з Кременчука.